Води в місті Ізюмі є населення, на долю якого випадає майже 90,8% загального споживання. Бюджетні організації споживають 4,7%, а інші підприємства 4,5%. Добовий обсяг подачі води на потреби міста досягає 6,6 тисяч метрів кубічних. Однак спостереження свідчать про те, що значні обсяги очищеної води втрачаються, на жаль, у водорозподільних та внутрішньобудинкових мережах. Збитки через нераціональне споживання води населення складає від 50 до 70%. Наявність квартирного обліку води стимулює населення до раціонального використання такого цінного природного ресурсу, як вода. На теперішній час послугами водопостачання серед населення в місті Ізюмі користується 19 тисяч 6 абонентів. З них 15 тисяч 486 абонентів мають прилади обліку води. У багатоквартирних житловому фонді налічується 7111 абонентів, які мають квартирні засоби обліку води, а в приватному секторі 8375 абонентів. Відповідно до закону України про метрологію та метрологічну діяльність, власники засобів вимірювальної техніки повинні проводити періодичну повірку цих засобів та провести оплату за роботи, пов'язані з повіркою. Для підтримки незахищених верств населення було розроблено міську програму «Лічильник». Основне завдання міської програми – це оснащення засобами облікової холодної води житлового фонду малозабезпечених та пільгових верств населення на 2013-2015 роки. Так, значить, є встановлення та повірка приладів обліку холодної води пільговим категоріям населення. Це інваліди Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій та учасники війни, члени сім'ї загиблого, померлого ветерана Великої Вітчизняної війни, особи, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС першої та другої категорії, інваліди першої групи загального захворювання, багатодітні сім'ї, які відповідно до діючого законодавства України мають право щодо отримання пільг на житлово-комунальні послуги.